Це тривожна кнопка, справжня швидка допомога у питаннях безпеки. Запорізький колегіум «Елінт» став першим у місті, де її встановили. Заклад потрапив до експериментального проєкту, тож обладнання отримали безоплатно. Раніше подібні системи були лише всередині, тепер же доступ до захисту є у кожного.
Я вважаю, це до закладів є доступ. Навчальні заклади мають можливість надавати допомогу і жителям нашого мікрорайону. І це дуже добре, тому що в нас тривожні кнопки були, ну, всередині приміщення, ними ніхто не міг скористуватися, крім чергового. А зараз цим можуть скористатися будь-хто, і працівники, і діти, які можуть знаходитися на спортивних майданчиках. Це добре.
Батьки учнів таке нововведення підтримують. Кажуть, коли в школі є її поліцейський і можливість миттєво викликати підмогу, це надає впевненість у безпеці дітей.
Я вважаю, що Національна поліція України дуже добре робить, що виставляють офіцерів навчання та тривожні кнопки, тому що в даний час це є дуже необхідно під час військового стану.
Система працює максимально просто. Один дотик і наряд поліції вже в дорозі. Сигнал миттєво потрапляє на пульт чергового, а той спрямовує до школи найближчий екіпаж. Окрім стаціонарних кнопок на стінах, у правоохоронців є й мобільні варіанти, які у разі небезпеки можуть натиснути вчителі або самі правоохоронці.
Важливий елемент сучасної безпекової інфраструктури. У разі виникнення критичної ситуації від конфлікту до загрози життю та здоров'ю, тривожний сигнал миттєво передається на пульт поліції охорони, що дозволяє нам оперативно реагувати та мінімізувати можливі наслідки.
Такі тривожні кнопки планують встановити у кожному навчальному закладі, адже в умовах війни вчасна реакція поліції – це не просто протокол, а врятовані життя. Анна Деребян, Дмитро Шишков, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.